У Новий рік стала мамою. Такий подарунок зробила матусі новонароджена Дар'я. Дівчинка з'явилася на світ рівно о 12 годині 1 січня 2017 року. Новоспечена мама Наталія зізнається, щойно встигла у пологовому будинку зустріти Новий рік, як одразу почалися перейми. Про те, що народить саме 1 січня, навіть думки й не мала.
Вы представляете, она должна была родиться 28 числа. Все предугадывали, что должна вообще еще раньше, но она почему-то решила родиться 1 числа. <laughs> Сделала маме такой подарок. Роды прошли очень хорошо. У меня первые роды. Я очень быстро пришла в себя.
А от Тетяна і Дмитро у новорічну ніч стали батьками вп'яте. Мають старшого синочка та три донечки. Як подарунок у новорічну ніч у них на світ з'явився ще один хлопчик. Відтак з ім'ям для новонародженого не зволікали ані трохи, символічно немовля найменували Дарій.
31-го я ще на балконі поприбирала. І все, переїхали сюди ми. 2:45 родила. Майже за 2 години. Ну, що дуже швидко, я навіть не очікувала. Я собі хотіла, щоб вже в новому році свіженький, відкривав нам рік. У мене є сестра менша, в неї 4 січня, в неї завтра день народження, і 16. І вона казала, хто буде відкривати, я новий рік чи може мій племянник.
Загалом для перинатального центру новорічна ніч виявилася врожайною. Тут у перший день нового року на світ з'явилося 10 хмельничан, шестеро дівчат та четверо хлопчиків.
Всі діти біля мам, всі кормяться, нікого проблемних дітей, слава Богу, немає. Проблемних ситуацій у мам теж немає. Це дуже приємно.
До слова, першим мешканцем Хмельницького у 2017 році став хлопчик. І хоча подібними забобонами лікарі не переймаються, все ж таки вірять, це гарний знак.
Всі ми хочемо, щоб народилась перша дитина, перший хлопчик. Чому так, не знаю, але всі хочуть. Дай Бог, щоб вони були здорові, тоді буде всім хорошо. І сім'ям хорошо, мамам, ну і нам, ми отримаємо задоволення.
Традиційно тих жінок, які народили під бій курантів, особисто привітав міський голова Олександр Симчишин. Породіллям та наймолодшим хмельничанам побажав здоров'я, не обійшлося й без подарунків.
Мені дуже приємно взагалі перинатальний приходити і вітати мамів, тому що я сам тут три рази був, забирав своїх, тому сюди завжди приходиш з великим задоволенням. Бажаю, хай дітки здорові ростуть, вам сил і всім нам удачі в 2017 році.
Сьогодні усі породіллі та немовлята почуваються добре, тож Різдво матусі із дітками зустрічатимуть уже у родинних колах.